Увага до України може трошки зменшитись після удару по єменських хуситах. Але це єдине, що може статися на деякий час поганого після удару по хуситах з боку США та союзників. А з хорошого це те, що ми прямо зараз вже спостерігаємо розкол малопрогнозованого ісламського світу, який ще недавно був об'єднаний у антизахідній риториці після того, як почалась війна у секторі Газа. Тепер важлива частина ісламського світу опинилася на боці Заходу. Саудити навіть надали свій повітряний простір американцям, де юре таким чином взявши у війні проти єменських хуситів. Поновлюються тепер розмови про можливість створення регіонального альянсу між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, антиіранського альянсу. І, звісно, це дуже на користь Україні. І оцей розкол ісламського світу – це, власне, головне, що зараз сталося, і це важлива стратегічна перемога Заходу, незалежно від наслідків, власне, військової акції. Треба розуміти, що хусити – це таке собі ДНР в руках Тегерану на Близькому Сході. За допомогою хуситів Іран атакує американські об'єкти, формально залишаючись поза конфліктом. Але головне, що Іран у такий спосіб дестабілізує ситуацію на Близькому Сході і напряму впливає на світові ціни на нафту. Це, звісно, <laughs> дуже погано для світової стабільності. Тепер, після ударів по хуситах, шанси Ірану дестабілізувати регіон значно зменшуються. Є ще один внутрішній суто американський аспект ударів по хуситах. Річ у тім, що зараз, коли у Сполучених Штатах фактично стартувала виборча кампанія, республіканська опозиція жорстко критикує Байдена за нерішучість і слабкість у зовнішній політиці. Це, звичайно, звучить трохи дивно, зважаючи на те, що саме республіканці гальмують надання військової допомоги з боку США, Україні та Ізраїлю. Але от це такі реалії американської політики. Так от, після ударів по хуситах Байден показує американцям, що він може мати жорстку лінію у зовнішній політиці і показувати і свою силу, і силу Сполучених Штатів. І останнє. Ніякої третьої світової війни не відбудеться. Про це вже написали багато аналітиків, що, мовляв, це стане стартом світової війни. Ні, цього не станеться. Тому що єдина країна, яка може теоретично підтримати хуситів, це Іран. Але він відкрито заступатись за хуситів не буде. Бо такі диктатури, як існує в Ірані, воюють лише з тими, кого вважають слабшими. Що точно не скажеш про США та їх союзників. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.